То вже зайшов до курочок навідатися за цілий день. Вокруг на все дивишся в цьому приміщенні. Все ж таки ще ж планую ремонт, і ще з того року ж планували замінити. Тут ось бачите, потолок уже поздувало, потрібно і кришу розбирати, потрібно все робити. Уже і стройматеріали є закуплені, що ще треба частично підкупити. І плануємо ж і там далі вікна ставити, бо курчатка ж уже ростуть. Треба ж кудись їх переселять. Зараз, звісно, ціни космос. Як ми тоді там ставили вікна, воно ще, знаєте, терпимо було, то зараз, звісно, дуже дорогі ремонти. Ну, я великий плюс, що вмію хоч сам варить, о, сам і строїтель, і сварщик, і все. І теж так. Думаю, завтра дощ, коло дружині, ну хоч відпочинемо. Слава Богу, сьогодні накосився, ага, зайшов тут а ось у приміщення курочкам дать їсти. А тут не так. А тут що? А тут все. Отак. Запаси всі покінчалися. Мишей усіх витравив, тут все було в отраві, повністю калітку прикривав. Не заходили ніде нічого. Ну, це теж будемо розбирати, будемо його більш щось устатковувати, щось будемо робити. Також покажу своїх квочок сучок. Все-таки сидять. Кажу, що ще й підносять яйця не так, звісно, як тоді неслися. Ну, виходить, що я ж кажу, всі пішли в загул. То коти всі були в загулі, тепер поприходило такі, як доски. Тільки жрать подавай. Привикли ж яйця тільки їсти. Без яєць хрена, не хочуть ні супа, нічого їсти. А за мишей так я мовчу. У нас так коти для краси почухать їх, вони нам помуркотять. Тож і гуляють з півниками. Взяла грабельки та ту, що травичку косив, позгрібала, принесла їм, повисипала, то постійно даємо, кожен вечір підкошуємо, тому що ж кушу. Воно двір випасають же ж, звісно. На огород туди не випускаю. Зараз ви мене запитували, зараз я вам побачите, що двір здоровий, куди я їх випущу. Ну там іще на тій стороні. Це треба там ще городитися. Городиться, робити забори. В планах є, поки дурно косимо той огород, не ораємо, тому що там абсолютно нічого не родить. Там оцей хміль. Ну, коротше, воно роками ніхто там нічого і не садив, а тоді один раз були попробували, то з діла з нього абсолютно ніякого немає. То плануємо там надалі вже такі вигули поробити. Ну, все ж постійно впирається в копійку. Ну нічого. Я думаю, до пенсії, як доживемо, щось зробимо обов'язково. Бо так випусти воно, і яструб може же ж там розігнатися, ж бачите, воно ж треба ж якусь ще сітку натягувати чи що. Головне, щоб було здоров'я і було з ким працювати. Тому що вже теж сили вже не ті, вже воно дає. Воно і по шиї вкидає, і все. Та ну, Вже воно вилазить все потихеньку боком. Колись мені казала одна тітка, каже: "Дивися, каже, сину, дуже, каже, не тягай, тому що старість як прийде, узнаєш". Та я кажу: "Тітко, що ви там розказуєте, я здоровий як бик", а тут вже, знаєте, подорослішав, ага. Вже тепер відчуваю, як це воно круто, як це воно болить. Ну нічого, побіг я далі.